Різдвяні свята не за горами, тож я приїхала у студію Арт-Декора, щоб зробити свою святкову композицію, яка прикрасила мій дім. Тут, у новорічній атмосфері та у невеличкій компанії, ми майстрували свої шедеври. Для кожного виділили своє робоче місце та інструменти. То дивіться до кінця, щоб побачити результат. Взагалі я дуже творча людина, і такі заходи мене дуже надихають. Для початку ми помістили оазис у дерев'яний макет і визначилися з основними лініями. Для мене було важливо, щоб саме ця композиція цілісно виглядала з обох сторін, адже вона мала прикрашати святковий стіл удома. Нам постійно допомагали та підказували, тож жодних проблем у процесі не виникало. В студії вирував неймовірно хвойний аромат. Дуже важливим було щільно заповнити оазис, щоб він не просвічувався. Після основи ми перейшли до декорування. Для себе я обрала основним червоний колір, щоб він гармонійно поєднувався з інтер'єром удома. До вибору у нас були різноманітні прикраси та декор. Звісно, я зосередилася на натуральності і додала до своєї композиції гілочку ягід, гвоздику та небагато шишок. А на закінчення усе це прикрасила свічками та новорічними кулями. Вийшло дуже святково, як і у дівчат, хоч кожна з нас робила у своїй унікальній тематиці. Ось такий результат у мене вийшов в кінці. Я у захваті. А найголовніше, я повернулася додому просто у прекрасному настрої. Дуже вдячна студії Арт-Декору у Вроцлаві. І ось так по-різдвяному виглядає моя композиція сьогодні. Дім наповнився святковим шармом. А ви вже були на подібному майстер-класі?